Сьогодні е, продовжимо вивчення, вивчення Слова Божого по Римлянам і зачитаємо і будемо думати над уривком. Це Римлянам шостий розділ з п'ятнадцятого по двадцять третій вірш. Тож читаємо. Що ж ми будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь? Або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха від серця, послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла, бо як ви віддали, віддали були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Коли ми коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що нині соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Амінь. Тож давайте сьогодні трошки детальніше розберемо. І розберемо, чи в нас, чи насправді е, слово «раб», воно підходить, чи ми є рабами, чи ви є рабами, і взагалі, які бувають раби. І коли вони були, і де вони ділись, і чи будуть вони ще. Тож, е, я виділив три види рабів, рабства, яке існує. І перше – це коли люди є рабами людьми, людям. Таке в історії бувало, ви знаєте, як ставали рабами. Народжувались в рабстві вже, добре. За борги брали в рабство, так. Е, крали, да, крали дітей з інших країн, да, і знаєте що, да. Військовополонені також, да, брали. Зараз е, всі е, забороняють норми, щоб полонені були рабами, але Що ми можемо сказати? Але ось такі речі. Тобто люди брали в полон інших людей і робили їх рабами. Іноді люди самі робились рабами, коли брали непомірні якісь кредити і потім віддавали своє життя в рабство, щоб відпрацювати. У євреїв також було рабство, і... але Бог постановив, що має бути ювілейний рік. І що тоді робилося з рабом? Да, тобто єврей мав відпускати раба свого на ювілейний рік. Це така хороша практика навіть для того, хто, ну, хто був паном, бо він знав, що за ці роки, сім, здається, років. Що-що? Ювілейний п'ятдесят. За ці роки він мав відпрацювати, за все, він мав відпрацювати максимум. Максимум мав відпрацювати. Отож, е, за скільки ж купляли рабів? Е, це приблизно було чотириста п'ятдесят грам срібла. Це якщо на сьогоднішній день, це десь шість тисяч гривень. Можна було б купити раба собі. Гарно, на діляночку, да, як хтось сказав, клаптик землі і два раба. Да? А, але дивіться, е, якби я сказав, що сьогодні можу купити людину собі на сорок років. Це правда? Міг би я купити людину на сорок років? Добре. А якщо я вам скажу, що ціна е, від двадцяти до шістдесяти, коли людина більш працездатна, і ціна на сьогоднішній день це приблизно дев'яносто тисяч доларів. сім тисяч сто – це мінімалка. вісім годин на день, порахуйте. Ми не раби? Ні. Ми вільні люди. Але, е, як я казав про ювілейний рік, було таке, коли відпускав пан раба, але е, грамотний пан, він мав, розумів, що краще зробити такі умови праці, щоб раб залишився. І у раба була така можливість, якщо йому подобалось у пана будь, він міг залишитися в нього на все життя. Пробивалось вухо, і все, і він залишався в нього. Тому е, не обов'язково було гнобити, щемити, якось пригнічувати. Можна було і гарні умови праці робити.
Куди пропали раби і все інше, наприклад, у Європі? Все пропало, коли почались багато хвороб, і море були різні, і людей стало менше, а були пани, в яких були ділянки землі, і, і християн, християни мали робити, працювати на землі, і людей просто банально стало мало, землю треба було оброблювати, податки треба було віддавати царю, і вони почали переманювати інших християн до себе. І таким чином потроху-потроху рабство пропало. Побачили, що ремісленники краще працюють, якщо вони вільні, якщо їх відпускати, і почався, почався, в принципі, розвиток з тих часів. Е, стосовно е, людських рабів. На сьогоднішній день зараз у нас нема такого, щоб раб, і в мене там, да, людина, яку я володію, всі, да, я можу купити певний час у людини. Або можуть купити мій час, да, типу я можу продати свій час. І ми вже ладні вибирати, де я працюю, де я, де я хочу працювати, де не хочу. І е, чи є якесь ще, є якесь, є якась ще форма рабства між людьми, коли людина володіє людиною? Хорошо, ще варіанти. Таке буває. Ще раз? І ще варіанти які? Коли людина хоче підкоряти волю, волю іншої людини для себе. Таке буває? Погрози. Буває? Погрози. Це, це, да, це рабство, яке, да, це вже там, там, да, кіднепінг, це ми говорили про це. А я кажу зараз, ось, наприклад, ми вільні, да, ми не раби, але чи можу я стати кимсь рабом? Якась людина може мною управляти, так? Сльози. Робишся заручником якихось сльоз. Буває таке, жінки, жінки володіють чоловіками. У нас кажуть, там подкаблучник, там, да, тобто, ну, є таке, таке існує. І люди робляться рабами інших людей. Чи хоче Бог, щоб ми робили, робились рабами людей? А ви хочете? А хочете ви робитися рабами Богу? Всі, три, три так. Всього три так. Добре. Нам взагалі, українцям, це важка тема, тому що ми якби відчуваємо себе вільними і нам краще читати ті місця з Писань, де написано, що ми робітники Божі, або ще краще, де каже, що дітьми Божими наречетесь, наречетесь, правда? Це ж приємніше. Але раб має якусь роботу. І в цьому місці, і в цьому відривку ми почитали, що є раби, тобто робітники Божі, які... Що таке раб?
Що таке взагалі раб? Він має свою власну, власну, наприклад, волю. Значить, сказав він йому так, греби звідси туди, щоб оце був канал прокопаний, і щоб ми через Червоне море всі через Суецький канал плавали, тако, копай. А ти кажеш, ні, буду засипати Середземне море. Може ми таке зробити собі? Собі придумати? Може людина? Ні, не може. Тобто в неї обмежена воля, правильно? Я не можу прийти на роботу, устроїтися, наприклад, класти кирпич, устроївся там, як це називається? Камінщиком, да? А, а сам сів на табуретку і працюю спасателем. <laughs> Дивлюсь, щоб ніхто не втонув на роботі. Не може таке бути. Тобто є певне обмеження, є певні потреби до тебе. І тому в цьому відривку так і каже, говориться про це, що ми обмежені, тобто ми робимося рабами. Ось питання друге тепер. Кому рабами ми будемо? То, що ми не хочемо бути і не маємо бути рабами людьми, це факт, не є Боже. Але не, не, не треба змішувати з, непос, з непослухом. Да? Тобто, наприклад, Ефесянам шість, два, чотири написано що? Про, можна на Ефесянам шість, два, чотири. Ну, чотири не, не включайте, це буде питання, а ось на два напишіть. Про що там говориться? Про дітей. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею. Тобто не може, не включайте чотири, будь ласка. Е, тому, е, якщо дитина, да, там, підліток подивиться і каже, я не буду тобі тато, маму рабом, але це не рабство. Тут в Писанні чітко написано, що маєш що слухатись. Правильно? Добре. А що написано батькам? Що батьки мають робити? Ще раз? Четвертий включайте. Шкода, що тільки одна людина сказала, але ось ми знаємо, що діти мають нас слухатись, да? Але що ми маємо робити, як батьки? А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх, виховуйте їх в напоминанні, в обстереженні Божому. Тобто є речі, які не являються якби моральним рабством, але Бог каже про це, що маємо те, що в Біблії написано, виконувати. Якщо шанувати батьків, то шанувати, якщо не подразнювати дітей, то не, то не, то не, то не дратувати їх. Щоб ми просто не мішали праведне з неправедним. Навіщо люди маніпулюють іншими людьми?
Для цієї людини? Для себе. Це ж, відповідаючи на це питання, ми розуміємо, що це не Боже. Людина завжди хоче отримати те, що їй хочеться. В неї є якісь свої плани. Правильно? І вже починає вона тоді маніпулювати іншими людьми. Хочеться дитині щось там купити чи ще щось, щоб не купили, падає навзніч і там теліпає руками, ногами, маніпулює. Правильно? Маніпуляція. І вона хоче для себе. В неї якісь свої бажання невеликі, а доросла людина, вона вже якусь має силу або якусь посаду, їй же хочеться, щоб є такі, щоб навколо всі бігали, щоб тихенько було, щоб всі на ципочках ходили. І якщо не показуєш якоїсь покори, то він вже на тебе гиркає. Є й нормальні начальники, але сам факт, людина хоче підстроїти під себе, навколо себе. Як ще ми можемо стати рабами людей? Є такі у нас е, е, мальфари, карти Таро, Ванга сказала, до бабки пішов, пішла, приворот, отворот і все інше. Ми робимося рабами їм? Так чи ні? Вони потім володіють людьми і потім управляють. Мені людина розказувала, якій надгробну плиту в город кинули з датою її смерті. То, то можна переляк зловити, правда? Що робити? Що робити? Що робити? Бігом. Побігла до, до, до бабки, щоб що це таке, бо це ж там якась відьма, а мені має допомогти друга відьма, а це та сама відьма її кинула. І людина, ми зараз посміялись, да, але людина реально зробилася на декілька років рабом її. Ходила, носила та й розказувала, що їй робити. А ці вже відьми, всі інші колдуниці, вони ж все, вони не до Бога, не до Бога людину ведуть. І частіше і не до себе, а до, до диявола. І нам треба бути пильними, уважними. І не тільки стосується нас, а й оточення. Нашої суспільної думки, реакції на цих всіх. Хочеться людям чути, що Мальфар сказав, що в двадцять третьому закінчиться війна, да? І вони ж, ого, це Мальфар. І вже, і вже чає свою надію в серці, вже надіється на нього. Не читаючи Слово Боже, або читаючи, надіючи, що Мальфар правий, бо хочеться це почути. Хочеться, щоб та бабка сказала, що таке будеш робити, і тебе смерть в цей день не візьме. Ось таке, таке, роби таке, неси ще те, це, і, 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 і буде все добре. Але слухайся мене.
Так само і далі ми можемо розглядати і по телевізору, по телебаченню маніпуляції різні. Е, е, мені дуже, дуже ріже, коли вже я десь, ну, раз я почув таке, а коли вже четвертий, п'ятий раз я чую, коли насміхаються над тим, що у русні е, забороняють аборти, що це вони відсталі, що вони забороняють аборти. І вони такі дурні. А якщо вони дурні забороняють аборти, значить розумні дозволяють аборти. Розумієте? Це маніпуляція. Що людина Божа має про це подумати? Розумієте? Я не маю вірити цій людині, бо це маніпуляція. Ми маємо також заборонити аборти. Не для того, щоб у нас вирощувались люди, які потім підуть вбивати інших людей. Це так, як русня хоче через двадцять років мати більше людей, щоб потім вбивати інших людей. А це для того, що це Божа воля, щоб люди були на землі, що не можна дітей вбивати. Від цього Бог не планував абортів і всього іншого. Амінь. Тому маємо бути, маємо, маємо бути пильні, щоб в нас також якісь і добрі новини всякі, і гарні блогери десь не уводили в суспіль... в якусь іншу думку. Маємо в суспільстві, в суспільстві стояти на Божому. Добре. Давайте е, розберемо трошки детальніше е, дев'ятнадцятий вірш. Е, Говорю я по-людськи через неміч вашого тіла, бо як ви віддали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконню, на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Говорю вам я по-людськи, через неміч. Тобто Павло якби каже, що хочу донести е, зрозумілою мовою, так як воно зараз є, і на тих прикладах, на яких зараз існує. Є рабство зараз. І тому доношу вам якби таким чином, по-людськи вам говорю. Людина не може продовжувати грішити, виправдовуючи гріх благодаттю Божою. В п'ятнадцятому вірші говориться про це. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю. Тоді була зміна закону і благодать. Проповідували Христос, проповідували апостоли, що тепер не закон, а благодать. І деякі почали вважати, що, напевне, можна тепер грішити, робити, що їм хочеться. Бо тепер благодать, Христос помер за всі гріхи, і все. Тоді, щоб я не робив, він вже за ці гріхи, вони оплачені. І вони оплачені?
Да чи ні? Та, а як ви завтра згрішите, цей гріх оплачений, то можна грішити далі. Чому ні? Чому? Правильно, бо вона відбувається. Е, коли людина стає на шлях праведності, в християнстві взагалі е, вважають, ну і дивляться на людину, і е, е, облічають її, все інше, говорять, дивлячись на її життя, як він по місній церкві йде. Якщо він переходить від гріха до святості, це певний процес. Це не значить, що коли він спіткнеться, треба його затоптати. Ага, ти грішник, а ти хрещення приймав, ах, ти такий сякий, а ну давай. Але маємо дивитись на розвиток. Да? Але якщо я роблю гріх, покаюся, Христос простив. Знов цей самий гріх, знову покаявся, а потім знову, і знову, і знову, і знову. То кому я рабом стаю? Я стаю рабом Богу. Да чи ні? Гріха. Якщо я повторюю один той самий гріх, я стаю, я стаю рабом цього гріха. Тоді вже, тоді вже тіло, мої емоції або мої побажання, моє его стає вищим за бажання Бога. І я стаю рабом, стаю рабом гріха. Бог цього не хоче. Да, ми на певних етапах, ми, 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 роз, ми йдемо до цього зміни, до святості, і десь ми спотикаємося, десь ми грішимо, але якщо ми змінюємось на краще, більш до святості йдемо, то тоді засуджувати не будуть, але пінка трохи давати будуть. Це правильно? Амінь. Наприклад, якщо ми візьмемо з гріхів обжерливість, да? Хто сильніший? Голова чи живіт? Живіт. Іноді буваєш такий голодний, да, що аж голова болить. Тоді, тоді, тоді живіт перемагає. Про це кажучи, говорилось, да, про це й малось на увазі, що якби наш дух, він має бути сильніший, да, за наше тіло. Що не одним хлібом буде людина сита, так? Давайте тоді ще розглянемо двадцять другий. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне.
Тобто кінець життя вічний. А, а тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богу, да, тобто ми слухняні Богу, коли наша воля обмежується волею Божою, ми стаємо рабами Богу. Розумієте, обмежується. Хочеться животу їсти. От їсти, їсти, ще смачніше, ще лучше, пів зарплати на їжу віддав, працюєш на унітаз, але ти тоді раб живота. Але ми маємо ставати рабами Богу. Прочитаємо, давайте тоді шістнадцятий вірш. Що ж буде, якщо ми не будемо рабами Богу? Хіба ви не знаєте, кому, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність, або гріха на смерть. Тож, якщо ми робимося рабами гріха, то куди ми йдемо? На яку смерть? Ми всі помремо, правда? На яку ж смерть тоді ми йдемо? На вічну смерть. Це життя скінчиться у всіх, але далі вічність. На яку недобре йти на смерть, в гієну вогняну. Про це, про це й мова, що ми маємо робитись краще рабом Богу. Які ж, які ж є е, у нас е, позитивні речі, якщо ми робимося рабом Богу? Що на краще стає? Ми робимося кимсь рабом. Ми не хочемо рабами бути. Ми робітники, діти Божі. А рабами не хочеться ставати. Правда? Чи ні? Щось засумувалися. <laughs> Багато питань. Чи хочеться, давайте так, кому хочеться стати рабом Божим? Окей, добре. Хтось швидше, хтось повільніше, хтось ще подумав чуть-чуть. Давайте, давайте прочитаємо двадцять третій вірш і трошки там розберемо деякі моменти. двадцять третій вірш. Е, Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. Е, Слово «заплата», я тут вичитав, це опонсія, що означало це жалування воїна, і це жалування, яке не можна було забрати, вкрасти, відібрати. Опонсія. Тобто він казав, що жалування ваше за гріхи, оце, оце жалування, це опонсія, це опонсія за гріхи. Тобто те, що не можна відібрати. І мало того, воїн ризикує своїм життям, щоб отримати цю зарплату.
Зараз в глибину спробуємо, да? Дивіться. Я намагаюсь, стараюсь, наприклад, да? Воюю там, да? Летять списи, коп'я туди-сюди, і потім отримую жалування, яке веде мене до смерті. А так і в житті, що не буває. Людина все життя старається, намагається, служить своєму тілу, служить своїм якимсь бажанням, і ця плата яка в кінці буде? В двадцять третьому написано дар Божий. Тобто перша це оця апонція, а далі дар Божий. Там використовується карієма, це незароблений подарунок. Тобто імператор міг е, в якісь певні, певні якісь е, визначні події, або на свій день народження, або на десятиріччя його влади, або щось такі прям визначні якісь події, він міг, він міг просто подарувати воїнам якось, якесь жалування, яке захоче. Незалежно від їхнього, чи він там сотник, чи десятник, чи тисячник. Він міг подарувати і все. І навіть якщо ти тільки, тільки вступив в армію, так само отримуєш, як і всі. Тобто це такий, це було зрозуміле щедрий дар, це було зрозуміле для тих часів. Тому, перше, бо заплата за гріх – це те, над чим людина старається і отримує свою зарплату як смерть. Якщо старається служити своїм, абсолютно своїм всім бажанням. А протиставлення цього – це дар Божий. Це просто милість Божа, яку Він нам дає, яку ми можемо отримати. Ніби все просто, але чомусь меншість бере цей дар. Чомусь меншість не хоче ставати рабами Богу, а хоче залишатися рабами себе самих. І їх зарплата буде оця апонсія. І це буде смерть. Давайте відкриємо ще наостанок Івана дванадцять, двадцять шість. Господь каже, як хто служить мені, Хай той за мною іде. Я там буду, я там, я, іде я. Там буде і слуга, де я, там буде і слуга мій. Як хтось служить мені, хай йде той за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Розумієте? Це не стати рабом, це стати рабом. Це після смерті куди попасти? На небо. Бо написано, де, де буде раб, де служитель Божий буде? Там, де й Бог. І хто його пошанує? Ви уявляєте? Якби представити Бога Творця, ось зараз уявіть Бога Творця неба і землі, і що він написано? Того пошанує Отець, хто буде рабом, служителем Ісусу Христу. Амінь. Амінь.